Давайте я поставлю на запис. Перша практична робота у нас це робота з програмою Canva. Зараз на екрані ви бачите цю програму. Значить, реєстрація в ній досить проста. Взагалі, у більшості, на сьогоднішній день, у більшості таких онлайн-ресурсів реєстрація проходить за допомогою облікового запису Google, що, в принципі, досить зручно, тому що раніше на кожному ресурсі реєструєшся, вигадуєш собі логін, от, потім цей логін ще й зайнятий, пароль, і потім намагаєшся відтворити в пам'яті, на якому ж сайті, з яким логіном і паролем ти заходив, от, і починається от, відновлення паролю і так далі. Тут, ну, на сьогоднішній день за допомогою автоматичної реєстрації через аккаунт Google це досить зручно, вже не потрібно запам'ятовувати паролі для кожного сайту. Так, взагалі, от ви бачите, да, що в Canva можна робити дуже багато. Тут і створення документів, інтерактивні дошки, презентації, озвучені презентації, розробка відео і так далі. Дуже велика кількість шаблонів. Дуже велика кількість шаблонів під різноманітні ідеї, під різноманітні завдання. Це можуть бути і презентації, і публікації в Instagram, і публікації в Facebook, плакати, сертифікати, візитівки, все, що завгодно, да, бачите. Соціальні мережі, бізнес, листівки, бачите, да, поштові листівки. Нам потрібно в лабораторній роботі, яку ми сьогодні будемо, яку ви будете виконувати, вам потрібно створити власну візитну картку за допомогою Canva. Візитівка повинна містити ім'я, прізвище, посаду, професію, контактну інформацію, телефон, електронна пошта, соцмережі і стиль, який підходить для професійного використання. Так, тут, в принципі, бачите, тут є покрокова інструкція. Ми можемо Так, business card. Є величезна кількість різноманітних шаблонів, які можна використовувати безкоштовно. Ось вони. Тут, в принципі, у Canva є, звичайно, і план платний, тобто Canva Pro, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки коштує там, ну, набагато більше, скажімо так, і шаблонів, і можливостей, і інструментів. Але якщо ви користуєтесь Canva тільки там, щоб зробити, не знаю, презентацію, там, візитівку і так далі, то, в принципі, немає великого сенсу купувати собі якийсь проплан, якщо ви, ну, не працюєте з цим постійно, якщо ви не використовуєте це в роботі. Так, давайте, там, по-моєму, а ну, зараз я гляну, по-моєму, у мене були, там була вже створена, у мене була вже створена візитівка, глянемо. От, дивіться, да? Декілька варіантів візитівок я робив, ми їх роздавали на... А, це не візитівка, це така роздавашка, а візитівка, зараз, десь вона була перед цим. Ось вона, да. Вот. Це, в принципі, один із варіантів. Ну, в принципі, на сьогоднішній день візитівка вже не стає такою, скажімо так, таким обов'язковим елементом, яким вона була раніше. На сьогоднішній день досить просто обмінятися телефонами, наприклад, да, і цей контакт, він залишається в телефоні, завжди його можна знайти. Але все ж таки у бізнесі, да, у сфері бізнесу Візитівка все ще залишається, я думаю, що ще буде залишатись таким одним з обов'язкових елементів. І якщо ви буваєте там, наприклад, в якихось салонах, да, в якихось там закладах, то ви знаєте, що на ресепшені завжди є там пачка візитівок, які можна от, взяти, там є контактні телефони. Ну і крім того, от всі люди, які, скажімо так, да, поважають себе, поважають свій бізнес, вони обов'язково мають свої якісь візитні картки із своїм логотипом або із логотипом свого бренду, от, для того, щоб можна було ними обмінятися. Що стосується, так,